Восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Німецька імперія доживала свої останні дні. Фронти валилися один за одним, армія втрачала боєздатність, а голод і розпач охопили міста. Західні союзники невпинно тиснули, і стало очевидно – війна програна. У листопаді Верховне командування змусило уряд піти на безперечну капітуляцію, аби уникнути остаточного розвалу держави. Тим часом в одному із військових госпіталів від важкого поранення на фронті лікувався простий єфрейтор Адольф Гітлер. Звістка про поразку любої батьківщини стала для нього справжнім розпачем. І саме тоді Гітлер вирішив присвятити своє життя, щоб відновити велич держави. Але ніхто й уявити не міг, що цей нікому невідомий солдат вже за більш ніж десятиліття стане одним із найжорстокіших та найкривавіших тиранів в історії. Сьогодні ми поговоримо про становлення Адольфа Гітлера як диктатора Німеччини. Як із звичайного хлопця він перетворився на людину, яка розпочала найстрашнішу війну в історії людства. Як дитяча травма та поразка Німеччини у Першій світовій зламали його психіку і породили фанатичну ідею помсти. І що дозволило нікому невідомому солдату здобути владу над цілою нацією. В ніч з тринадцятого на чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Адольф Гітлер і ще кілька його побратимів потрапили під газову атаку французів поблизу міста Іпер. В ній майбутній диктатор отримав серйозне ураження очей, що навіть призвело до тимчасової втрати зору. Його одразу було евакуйовано до армійського госпіталю у Пазевальку. І саме в момент лікування одинадцятого листопада в Комп'єнському лісі Німеччина підписала перемир'я з Антантою, що означало капітуляцію Берліна. Коли ця звістка дійшла до госпіталя, багато поранених і виснажених бійців почали святкувати завершення світової війни, сподіваючись швидко повернутися додому до своєї сім'ї. Але Гітлер не святкував. Для нього ця звістка стала ножем у серце. Він лежав із перев'язаними очима і відчував, як у душі розгорається не полегшення, а біль, розпач та сором. У війні Гітлер бачив свій сенс життя, але зараз він зазнав тотального приниження. Німеччина, що трималася на полі бою чотири криваві роки, впала не від удару ворога, а, на його думку, від зради власних політиків. Гітлера розривав внутрішній біль несправедливості, і саме тоді він згадав про своє важке дитинство. Будучи юним хлопцем, Адольф мріяв стати художником. Але Алоїс Гітлер, суворий батько, вважав, що його син має стати чиновником, і ламав мрії дитини про мистецтво. Маленький Адольф боявся кожного кроку батька, за непослух чи власну думку його чекало побиття. Так з дитячих страждань народжувалася ненависть, спершу до батька, а потім і до всього, що змушувало його відчувати приниження. Коли до Гітлера повернувся зір, він твердо вирішив, що поверне Німеччині її колишню славу і помститься всім, хто змусив його страждати чи відчувати сором. Саме тоді зародився жорстокий і божевільний тиран Адольф Гітлер.
Друзі, базована історія продовжує набір учнів на власне навчання для підготовки до Ен Ем Те з історії та математики. Спеціально для вас ми підготували анімовані лекції, які без проблем допоможуть розібратися без нудного зубріння. Окрім цього, ви отримаєте короткі конспекти, презентації, шпаргалки дат, а також інші цінні матеріали. Але найголовніше – це практика. Для якісного закріплення матеріалу ви готуватиметеся разом із менторами. Ці уроки інтерактивні та захоплюючі, тож ви з легкістю розберете найскладніші теми. А ще на вас чекає багато тестів та імітацій справжнього Ен Ем Те, щоб ви почувалися комфортно та впевнено на іспиті. І найкраща новина – зараз навчання доступне по знижкових цінах. Зараз місяць навчання коштує лише шістсот дев'яносто гривень, однак ця пропозиція має обмежений термін. Тому поспішіть, переходьте в наш Instagram та напишіть кодове слово «база» у Дірект. Не втрачайте шанс вивчити історію та математику легко і ефективно. Виписавшись із госпіталю, майбутній фюрер виїхав до Мюнхена, де продовжив службу в місцевому піхотному полку. На той момент умови життя в Баварії суттєво змінилися. Будучи палким патріотом Німеччини, Гітлер не міг спостерігати за жахливими злиднями місцевих мешканців. Ситуація різко змінилася вже у квітні, коли в умовах внутрішнього хаосу першого повоєнного року в Баварії було проголошено Радянську республіку. Сам Гітлер був глибоко переконаним націоналістом і вже тоді відкрито розглядав комунізм як ворожу течію. Тож, коли у травні Берлін зміг придушити слабких червоних, майбутній диктатор одразу встав на бік центрального уряду. Гітлер активно видавав багатьох своїх товаришів по службі, запідозрених у прихильності до комуністів та їхньої ідеології. Більше того, у нього з'явилася нова робота, завдяки якій він отримав дієвий інструмент для свого впливу і поширення особистих ідей серед населення. Так, того ж місяця Гітлер познайомився із начальником відділу освіти і пропаганди при своїй дивізії капітаном Карлом Майером. Останній тоді займався організацією спеціальних лекційних курсів для солдатів, на яких їм мали розповідати про небезпеку комунізму і виховувати в дусі націоналізму. Німецьке армійське командування бажало не допустити нових комуністичних повстань і приборкати лівий радикальний рух. На ці курси, які відбувалися в Мюнхенському університеті, відправили Гітлера. І саме тут вперше публічно відкрився його великий талант оратора. Вражене командування швидко призначило його політичним інструктором дивізії, і він почав самостійно читати пропагандистські лекції. Проте говорив він не лише про загрозу комунізму, а й про небезпеку з боку євреїв, яких ненавидів іще із довоєнних років. У його баченні вони свідомо обдурювали і наживалися на німцях, несправедливо витісняли їх з робочих місць, контролюючи усе більше і більше життєвих сфер. Більше того, Гітлер навіть вважав, що євреї є джерелом комунізму і соціалізму, а також їхніми ідейними натхненниками. Майбутній вождь Німеччини зі всією серйозністю переконував слухачів, що для відродження величі німецької нації необхідно розібратися з єврейством.
Поряд із веденням лекцій, командування Рейхсверу вело спостереження і за різними підозрілими громадськими та політичними організаціями. Однією з таких була невелика німецька робітнича партія. Вона була заснована у Мюнхені на початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року слюсарем Антоном Дрекслером і журналістом Карлом Гарером. Адольфу Гітлеру як пропагандисту та інформатору було доручено відвідати збори її членів для з'ясування ідеології та завдань цієї партії. Його перше знайомство з керівництвом і учасниками організації відбулося у вересні і перетворилося на більше, ніж просто збір інформації. Тоді Гітлер вперше виступив як оратор на політичних дебатах і зробив це настільки успішно, що лідер партії Антон Дрекслер волів бачити його серед членів організації. Сам Адольф розумів, що отримав унікальний шанс стати повноцінним політиком, а далі вільно боротися за справедливість і велич для Німеччини. Тому невдовзі Гітлер офіційно став членом німецької робітничої партії, а маючи великий ораторський хист, почав активно працювати над пропагандою руху. Завдяки своєму таланту майбутній фюрер став обличчям партії і почав залучати багатьох людей до цього політичного об'єднання. Саме тоді до нього приєднався відомий письменник і антисеміт Дітріх Екарт, який став близьким другом і допоміг встановити контакти із місцевими бізнесменами та промисловцями. Ті боялися відновлення комуністичного терору і почали активно фінансувати Гітлера та його партію. Зважаючи на всезростаючу впізнаваність Адольфа і його політичної сили, було прийнято рішення укласти та оприлюднити офіційну програму руху. Її представлення відбулося двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року у популярному пивному барі Хобройхаус. Ця програма стала відома як двадцять п'ять пунктів і фактично вперше відкрила перед учасниками власні ідеї нового націонал-соціалістичного руху. Гітлер відкрито заявляв, що мета партії є досягнення єднання всіх етнічних німців в одній державі та закликав позбавляти євреїв прав на нормальне життя. Більше того, Гітлер бажав ліквідувати Версальський мир з Антантою, адже він був нав'язаний під диктатом і прийнятий нібито політичними зрадниками, які нанесли удар у спину армії. На тих самих зборах партію було перейменовано на націонал-соціалістичну, що фактично робило цей день датою її офіційного народження. Але Адольф Гітлер, незважаючи на свою високу популярність, все ще не був лідером організації, а без цього він не міг претендувати на досягнення всіх своїх цілей. Майбутній фюрер не бажав залишатися у тіні посередніх керівників і влітку тисяча дев'ятсот двадцять першого року вступив у відкритий конфлікт із Дрекслером. Після цього Адольф демонстративно вийшов із партії, вимагаючи повного контролю. Дрекслер зрозумів, що без Гітлера нацисти розваляться, і тому змушений був поступитись. Талановитого оратора запросили назад вже як керівника партії з необмеженою владою. У цей момент Адольф Гітлер зрозумів, що тепер у нього є все для спроби домогтися втілення своєї великої мети, а саме очолити всю Німеччину.
До кінця тисяча дев'ятсот двадцять третього року партія вже перетворилася на одну із найвпливовіших політичних сил у Баварії і навіть мала свій силовий блок. Ще у тисяча дев'ятсот двадцять першому році були створені так звані штурмові загони, членами яких були колишні військові, а також різні кримінальні елементи. Активну роль у комплектуванні цих формувань відіграв колишній офіцер і новий послідовник Гітлера Ернст Рьом, у якого було ще багато зв'язків і досвіду. Штурмовики носили коричневі сорочки і мали захищати мітинги націонал-соціалістів від можливих провокацій політичних ворогів. Вже за два роки чисельність цих парамілітарних загонів налічувала до тридцяти тисяч бійців, і вони навіть мали вогнепальну зброю. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році ситуація в Німеччині різко загострилася через економічні проблеми та вторгнення франко-бельгійських військ у промислову Рурську область. Іноземна окупація ключового німецького регіону почалася через небажання Берліну виплачувати репарації. Німецькі праві радикали і, зокрема, Гітлер, прагнули жорстоких дій у відповідь на це приниження національної честі. Тоді лідер ен ес де а пе дійшов до думки, що можна скористатися слабкістю тодішніх політиків і здійснити державний переворот. Гітлер мріяв про марш власних прихильників на німецьку столицю за прикладом походу на Рим свого тодішнього кумира, італійського диктатора Беніто Муссоліні. Але малочисельними силами повалити центральну владу Гітлер не міг, тож вирішив заручитися підтримкою уряду Баварії. На той час у регіоні діяв надзвичайний стан, і вся влада концентрувалася в руках трьох ключових осіб. Ними були сам голова уряду Густав фон Кар, командувач баварським гарнізоном генерал Отто фон Лосов і начальник поліції Ганс фон Зайсер. Саме до них і звернувся Гітлер за підтримкою свого задуму, однак отримав різку відмову. Баварське керівництво не вірило в успіх ідеї заколоту, а також не довіряло самому Гітлеру, якого вважало некерованим авантюристом. Співпраці досягти не вдалося, і це спонукало Гітлера брати хід подій в свої руки. Він вирішив захопити трьох баварських керівників у заручники і силою змусити їх долучитися до здійснення перевороту. Днем початку було обрано восьме листопада, коли Карл Лосов і Зайсер перебували на мітингу в одному із найбільших пивних барів Мюнхена. Увечері Гітлер з групою озброєних штурмовиків раптово увірвався до нього і, розмахуючи револьвером, прокричав, що розпочалась національна революція. Після цього він взяв у заручники урядовців і під дулом пістолета змусив їх погодитися на підтримку заколоту. Гітлер навіть погрожував здійснити самогубство прямо на місці, якщо його вимога буде відкинута. Паралельно з подіями у пивній, решта підрозділів штурмовиків на чолі із Ернстом Рьомом розпочали захоплення ключових об'єктів Мюнхена. Однак, зрештою, їм вдалося зайняти лише казарми місцевого військового гарнізону, які невдовзі стали оточені урядовою армією.
Після переговорів із заручниками Гітлер вирішив відпустити їх, сподіваючись, що тепер вони будуть діяти на його боці. Але, як виявилося, отримавши свободу, політики одразу розпочали активне придушення заколоту. Густав фон Кар заборонив націонал-соціалістичну партію і штурмові загони, наказавши армії розібратися із путчистами. Однак і в цих умовах, коли, здавалось, все пішло не за планом, Гітлер не збирався відступати. Зранку дев'ятого листопада він зібрав кілька тисяч своїх прихильників, серед яких був, зокрема, генерал і герой війни Еріх Людендорф, і рушив ходою у центр міста. Колона рухалася в бік армійської штаб-квартири, але вона туди так і не дійшла. Під час просування на площу Одеонплац дорогу Гітлеру і його прихильникам перекрив озброєний поліцейський та військовий кордон. Але, незважаючи на заклики зупинитися, колона продовжувала рух, і це зрештою призвело до відкриття по ній вогню. Під час короткої перестрілки загинуло шістнадцять послідовників Гітлера, а він сам спершу притиснувся до землі, а тоді швидко і непомітно евакуювався на автомобілі. Кількатисячні протестувальники невдовзі розсіялися по міським вулицям, тікаючи від поліцейських куль. Таким чином, спроба державного перевороту, яка увійшла в історію як пивний путч, була провалена. Гітлер зазнав цілковитого краху і тепер був змушений переховуватися від слідства. Це тривало зовсім недовго, адже вже в лютому тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року його заарештували і засудили через державну зраду на п'ять років. Попри це, Гітлер, здавалось би, не впадав у відчай і використовував кожне засідання суду як майданчик для палких промов. Це додало йому ще більше прихильників, навіть з числа суддів і чиновників, які вважали його мучеником і борцем за краще майбутнє Німеччини. Майбутній вождь Третього рейху відбував покарання у фортеці Ландсберг, де перебував у досить комфортних умовах. Він просидів за ґратами всього близько дев'яти місяців і був звільнений достроково за хорошу поведінку. Однак не виключено і те, що йому вдало посприяли його таємні прихильники у правоохоронних структурах, які сповідували ті ж ідеї, що і він. За короткий час ув'язнення Гітлеру також вдалося написати визначний твір свого життя, відомий як «Моя боротьба». Це була складна для читання праця, однак вона відкривала перед читачем не лише внутрішній світ Адольфа, але і його подальші злочинні плани. Саме в цій книзі розкривалася трагічна доля євреїв, а також війна, яка необхідна німцям для відродження величі. Але, на жаль, майже ніхто не надав цим откровенням належної уваги, і Гітлеру зрештою вдасться втілити їх у життя. А тим часом у грудні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року він опинився на свободі, де виявив, що його партія фактично розвалилася, і необхідно було відроджувати все з нуля. Друзі, базована історія існує лише завдяки вашій підтримці. Ми щиро дякуємо кожному, хто стежить за нашим каналом та допомагає розвиватися. Якщо у вас є можливість та бажання, ми будемо дуже вдячні тим, хто підтримує базовану історію на Патреоні чи Базі. Це відкриє вам доступ до вісімнадцяти ексклюзивних випусків. До прикладу, минулого тижня ми опублікували ексклюзив про початок Другої світової війни і те, як ес ер ес ер і Третій рейх розгромили Польщу. Окрім цього, ви зможете швидше дивитися наші прем'єри, а також голосувати за теми майбутніх випусків.
Особливо подяка тим, хто вже долучився. Ви допомагаєте нам існувати та створювати ще більше якісного контенту. Дякуємо, що ви з нами. У січні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Гітлер пообіцяв керівництву Баварії, що відтепер не буде порушувати закон, а буде вести чесну політичну діяльність. Як наслідок, вже наступного місяця НСДАП була відновлена і розпочався повторний набір її членів. Для того, щоб якомога швидше відродити популярність, Гітлер розпочав активно створювати осередки свого руху по всій Німеччині, доручаючи відданим особам їх розвивати. Паралельно з цим вождь партії почав масово виступати на мітингах у різних містах, завойовуючи нових прихильників. Більше того, НСДАП видавала власну газету, де транслювала свої ідеї для всього суспільства. Поряд із виступами і пропагандою націонал-соціалісти поширювали свою ідеологію і на молоде покоління. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році вони організували рух «Гітлер-Югенд». Із плином часу молодіжний партійний рух настільки розширився, що включав у себе дітей та підлітків різних вікових категорій. Сукупність цих факторів призвела до того, що Гітлеру досить швидко вдалося досягнути широкого визнання. Про партію тепер знали в інших регіонах Німеччини, а також впливові промисловці, торговці і бізнесмени. Вони активно фінансували націонал-соціалістів, адже бачили в них силу, яка буде захищати їхні інтереси і не допустить успіху комуністів. Станом на початок тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року НСДАП нараховувала вже до вісімдесяти тисяч членів, що створювало можливості для проби сил на парламентських виборах. Гітлер розраховував знищити демократію її ж методами, а саме виграти вибори, прийти до влади і узурпувати її. Але перша спроба пробитися у Рейхстаг виявилася вкрай невдалою, оскільки за націонал-соціалістів проголосувало всього трохи більше двох відсотків виборців. Це пояснювалося тим, що на той час соціально-економічне становище Німеччини було набагато краще, ніж на початку двадцятих років, і продовжувало розвиватись. У зв'язку з цим радикально права партія Гітлера у масштабі всієї країни не могла конкурувати з іншими великими політичними силами. Більшість громадян влаштовував все кращий і кращий стан країни, тож послуг радикальних сил вони не потребували. Але коли у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році розгорілася руйнівна світова економічна криза, Німеччина почала швидко відкочуватися назад у бідність. Мільйони людей, втративши свої робочі місця, раптово опинилися наодинці з бідністю. Саме такі важкі умови і стали порятунком для Гітлера, який, вправно застосовуючи критику уряду, почав своє піднесення. Все більше і більше збіднілих мешканців починали бачити в ньому свого рятівника від важкої долі. Як наслідок, популярність нацистів почала стрімко зростати. На чергових виборах у Рейхстаг у тисяча дев'ятсот тридцятому році гітлерівці завоювали голоси вже понад шести мільйонів громадян, і це стало справжнім тріумфом. Гітлер привів до парламенту сто сім своїх депутатів, які за чисельністю поступалися лише традиційно популярним соціал-демократам.
Цей результат дозволив вождю приступити до переговорів із великими національними промисловцями і вищими військовими керівниками про співпрацю. Гітлер намагався заручитися їхньою підтримкою, тож пропонував себе як нового голову уряду, який може налагодити стабільне керівництво країною. Але переговори із цього приводу з президентом Німеччини фельдмаршалом Паулем фон Гінденбургом завершилися провалом. Гінденбург вважав Гітлера вискочкою і занадто самовпевненим дилетантом, тож відмовлявся навіть розглядати його як німецького канцлера. На чергових виборах у парламент в тисяча дев'ятсот тридцять другому році НСДАП ще більше покращила свій попередній результат, отримавши понад тридцять сім відсотків голосів громадян. Партія Гітлера стала найбільшою у Рейхстазі, що неабияк занепокоїло чинний уряд та решту політичних сил. Але і тоді від його наполягань стати канцлером відмовилися, що, однак, дуже швидко змінилося. Після нових виборів у листопаді Гітлер знову вів перемовини про участь в уряді, де ультимативно заявляв, що прийме лише посаду канцлера. Зрештою, йому вдалося заручитися підтримкою одного із колишніх очільників уряду, а саме правого консерватора Франца фон Папена, який бажав повернутися до влади. Останній після тривалих вмовлянь таки зміг переконати президента Гінденбурга, з яким був у дружніх відносинах, що Гітлер їм потрібен. Папен представив план, згідно з яким мав утворитися коаліційний уряд на чолі із Адольфом Гітлером. Більшість місць у ньому зайняли праві консерватори, за допомогою яких Папен сподівався контролювати лідера націонал-соціалістів та його політику. Сам Папен ставав заступником Гітлера, що ще більше мало ізолювати останнього, фактично перетворивши на маріонетку більш впливових колег. Але, як виявилося, консерватори і Гінденбург вкрай недооцінювали Гітлера і не лише не змогли його контролювати, а й не прослідкували його прихований маневр. Вождь нацистів погодився на цю угоду лише для того, щоб отримати посаду голови уряду, а після цього збирався провести державний переворот. Зі свого боку його покровителі навіть не підозрювали про його плани стати диктатором, і це невдовзі стало для них жахливим сюрпризом. А тим часом тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Адольфа Гітлера було офіційно призначено керівником уряду, та розпочався процес будівництва Третього рейху. Тепер необхідно було цілеспрямовано узурпувати владу спершу у парламенті, а потім реорганізувати склад Кабінету міністрів, який мав стати повністю своїм. А для того, щоб усунути політичних опонентів зі свого шляху, вже наприкінці лютого було зроблено підпал Рейхстагу, в якому звинуватили комуністів. Як наслідок, під приводом захисту країни від внутрішньої небезпеки по всій Німеччині розгорнулися масові репресії проти всіх противників ен ес де а пе. Десятки тисяч арештованих комуністів, соціалістів та інших опонентів ставали в'язнями. Варто відзначити, що репресії охопили і саму гітлерівську партію, в якій нібито було багато прихованих ворогів канцлера. Лише впродовж так званої «ночі довгих ножів» із тридцятого червня на перше липня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року було розстріляно до двохсот давніх членів ен ес де а пе.
зокрема лідера штурмовиків Ернста Рьома. За короткий час шляхом силових і злочинних методів націонал-соціалісти фактично опинилися єдиною впливовою силою в державі. Тепер для встановлення повної диктатури бракувало лише останнього кроку. Він був здійснений у серпні, коли помер президент Гінденбург, і Гітлер виявився єдиним на вершині державної влади. Саме тоді він наважився прийняти титул фюрера, вождя, який поставив себе понад державою і народом. З цього моменту Адольф Гітлер уже не був просто політиком, він перетворився на тирана із необмеженою владою, готового підкоряти мільйони своїй фанатичній волі. Світ іще не усвідомлював, яку загрозу приховує поява такої постаті, але зовсім скоро це обернеться трагедією планетарного масштабу, катастрофою для Німеччини і загибелю десятків мільйонів людей різних народів, які прагнули лише одного – жити вільно. Друзі, пишіть у коментарях, чи сподобалося вам це відео. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші випуски та слава Україні!